Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися контролювати власні емоції. Інколи у нас виникає бажання, яке ми хочемо втілити негайно, тут і зараз. А як бути, коли таке бажання виникає одночасно з вашим ще у когось? Що ви відчуваєте, коли доводиться стояти в черзі з матусею в магазині чи за квитками у цирк, на ігровому майданчику? Що ви зазвичай робите, коли чекаєте своєї черги? Можна почати нити та плакати. Можна впасти на підлогу і вимагати негайного виконання бажання. А можна всіх розштовхати і здійснити своє бажання. Уявіть, що так стали робити одночасно всі бажаючі. До чого призведе така неконтрольована поведінка? Невміння чекати, нетерплячість називають імпульсивністю. Імпульсивна людина не намагається стримати свої емоції, не контролює поведінку, не враховує інтереси оточуючих. Перед заняттям ви подивилися історію «Друзі та різні точки зору» та пригадали, як веселі друзі разом дивилися книгу. Скажіть, як вчинив Семмі, коли йому було нецікаво роздивлятися квітку? Семмі почекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. На вашу думку, чому Семмі почекав? Семмі виявив повагу до інтересів Габі. Якби друзі не дотримувалися черги в перегортанні сторінок, чим могло все закінчитися? Можливо, книга була б зіпсована. Чим можна себе зайняти, коли ми очікуємо своєї черги? По-перше, заспокоїти себе словами «спокійно, усе буде добре». Тихенько порахувати, скільки людей мають таке ж бажання. Пофантазувати та уявити їх улюблені ігри.
Ще можна сфотографуватися та пишатися собою, яким ти був терплячим та поважливим до інтересів інших, а фотографію вставити в рамку. Це досягнення стане ще більш приємним, якщо рамка буде зроблена власноруч. Я навчу вас, як зробити рамку із кольорового картону. Ще знадобляться лінійка, олівець, ножиці і, звичайно, пластилін для оздоблення. Аркуш картону згинаю навпіл. Визначаю місце для фото. Для цього прикладаю лінійку до внутрішнього краю кожної із чотирьох сторін і проводжу лінії. Отримала всередині прямокутник, який треба вирізати. Для цього згинаю частину аркуша, де визначено місце для фото, і роблю надріз ножицями. В цей розріз вставляю ножиці і розрізаю в різних напрямках до ліній, які провели олівцем. Тепер внутрішні частини зрізаю по лінії, означеної для фото. Рамка готова. Прикрашу рамку лісовими квітами переліски, листочками і жучками сонечко. Для полегшення роботи зробила план-макет, на якому намітила розташування квітів, листочків і жучків сонечко. Порахувала, скільки на макеті квіточок, листочків і жучків сонечко. Всі ці предмети зроблю із пластилінових кольорових кульок невеликого розміру. Кожну кульку-пелюстку розклала по колу, пальчиком притиснула до рамки і з натисканням протягнула до середини квітки. Всередину вставила жовту кульку і також притиснула. Стекою оздобила пелюстки і потикала серединку, мов тичинки. Так само роблю інші квіточки по куточках. З обох сторін від квіточок круглі листочки, оформила їх стекою.
Розклала та притиснула кульки чорного кольору. Це жучки. Червоні кульки крильця стиснула та з'єднала між собою парами. Розклала крильця на тільце жучків та злегка притиснула. Жучки нібито летять. Тепер дуже маленькі кульки чорного пластиліну на кінчику стеки перенесу на крильця жучків. Останній етап роботи. Щоб фото трималося в рамці, з'єдную відкритий край двостороннім скотчем. Рамка готова. Я дарую її веселим друзям з подякою за те, що вони допомагають нам розуміти себе і бути уважними до оточуючих. Чекатиму світлини ваших робіт. До зустрічі, малята!